Традиційно вже 9 років поспіль в останній день форуму видавців у парку Костюшка влаштовують читання в країні ангелят. Кілька майданчиків, на кожному з яких для дітей влаштували різні конкурси, вікторини та ігри. Таке свято щорічно організовує дитячий журнал «Ангеляткова наука». Найпопулярнішою акцією на святі стало написання побажань українським військовим.
А ми сьогодні робили магнітики, розмальовували. Ми ще пробували робити тістечка, робили різні конкурси. І тут ми писали листівки для військових, щоб їх підтримати і дати їм бадьорості, щоб вони перемогли нашого ворога.
Майже сотня дітей написали свої побажання бійцям. Вже згодом скриньки з листівками передадуть у зону АТО.
Я навіть, чесно кажучи, я навіть не думала, що такі маленькі дітки, вони наскільки, ну як, переймаються цією проблемою. Вони пишуть, щоб ці солдати повертались додому якнайшвидше, щоб вони повертались здорові і щоб вони були щасливі.
Візити на свято читання в країні ангелят вже стали доброю традицією як для дітей, так і для батьків.
Ми приходили минулого року на це свято, і ми заповнюємо тут анкети різні, малюємо, бавимося. У мене дуже багато журналів «Ангелятко», я обожнюю їх читати.
Дуже гарно, що проводять такі гарні дитячі свята. Діти тут взнають багато цікавого, малюють, розмальовують. Дуже цікаво дітям, тому що зараз останнім часом мало таких дитячих свят. А дітям треба спілкуватися, треба пізнавати багато всього нового.
І ось довгоочікуваний конкурс. Серед сотні діток організатори розігрували велосипед. Для цього потрібно було просто кинути у скриньку заповнену анкету, в якій підтверджена активна участь малечі у різних конкурсах.
Оплески! Підніміть, підніміть, будь ласка, цього героя, який сьогодні виграв велосипед. Давайте активніше!
Враження позитивні. Раді, ну, не сподівалися.
Ангелятко!
Марія Шепель, Олег Возний, Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.